Так, купили новеньку машину Krups, кавомашину, яка вміє готувати одночасно два напої. Що ми і робимо? Нажимаємо. Загорілось X2 і нажимаємо капучино. Попередній нагрів водички йде. Воду нагріла. Збиває пенку. І вместо капучино, вместо кави тепер заливает нам кипяток. Воно думає, що змололо каву і залило одну порцію каву. Подвійний цикл триває. Ага. Чекаємо ще одну порцію. Воно думає, що воно мело зараз каву. І думає. А зараз ще таблетку должны викинути.
Не існуючу.
Неіснуючу. Ось воно викинуло таблетку, якої немає. Ну і типу делає нам ще одну каву. Дивимося на цю каву.
Замачує змелену каву.
Тоже біжить вода.
І теж біжить вода. Ось вам знаменита якість фірми Krups кавомашин. Що це за фігня? Моя думка така, що не треба брати машини Krups. І це ми взяли 5 днів тому на Чорну п'ятницю. Ось, будь ласка. А пенку, да, приготувала. Все, каже, ваш напій готовий, промивайте молочний блок. Промити під водою силиконову трубочку. Це вже 5 разів ми робили подвійну каву, вірніше капучино. І 4 рази, один раз тільки воно змогло зробити нормальне капучино. З 5 раз, 4 рази оце так, заливаю воду. Тому у нас вже чашка стояла на готові. Моя думка така, що не потрібно купувати такі дорогі машини, які з самого початку
не виконують свої функції.
Не виконують свої функції. Krups отстой. Дякую.